Одного з зимніх вечорів я прийшов в дім молитви, щоб поспілкуватися з Богом, і навіть не уявляв, наскільки зміниться моє життя. Відкривши Боже Слово, я побачив цей вірш, який залишився в моєму серці назавжди. Дух Святий побудив мене поділитися цією чудовою звісткою з молоддю. Разом ми вирішили піти проповідувати тим людям, які ще не знають про народження Спасителя. Наші серця були наповнені великою радістю, адже наша сила була в єдності та любові Божій. Прийшовши на наше місце, ми роздумували, як саме поділитися звісткою про народження Ісуса Христа. І тут ми побачили їх. Їхні серця були наповнені злом та невдоволенням, і ми вирішили діяти рішуче. Наш брат розповів їм, як саме народився Ісус Христос, як прожив своє життя і, найголовніше, чому пішов на хрест. Двох молодих сестер настільки надихнула любов Христа, що вони вирішили також поділитися словом. Зустрівши свою подругу, сестри розповіли про Сина Божого, який віддав своє життя на Голгофі, щоб ми мали спасіння. Коли ми стали один навпроти одного, ми зрозуміли, наскільки всім нам потрібне спасіння. Тож не бійтеся говорити про народження Ісуса Христа, бо це є наша місія. Якщо ти пізнав Бога, то говори про це іншим. Там, в яслях Вифлеєма, народився той, хто раз і назавжди звільнив нас від рабства гріха і смерті. Він пройшов тяжкий шлях, щоб кожна людина знала Бога особисто. Тому хочу, щоб ми пам'ятали, наша сила в Ісусі Христі.
Люба церква, хочу вас привітати віршем. Різдво для мене зовсім не ялинка, не подарунки і не Дід Мороз. Різдво для мене радісна новина. В цей день для мене народився Христос. Він народився не в царських палатах, в хліву, у яслях вівці там були. Щоби до нього не лише багаті, але й бідні прийти змогли. І цей дарунок Бог нам дав із неба, щоб на Різдво всі радісні були. Тож сумувати у цей день не треба, в Ісусі ж ми спасіння віднайшли. Для нас, дітей, Різдво – це не ялинка, не подарунки і не Дід Мороз. Найкращий подарунок – це новина. Для нас в цей день народжений Христос.
Ой, у Вифлеємі весела новина, радуйся, о, радуйся, земле, Син Божий народився. Там Діва Марія народила сина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Нова зоря засяяла над світом по милості великого Творця, щоб очищали ми, Господні діти, її проміння, душі і серця. Нова зоря звістила нам новину, яку несуть народи з уст в уста, благословляючи ту зоряну годину, як світ побачив юного Христа. І непорочний агнець так пророче народження під золотом зорі. Вдивляється сьогодні в наші очі, проміниться добром на вівтарі. Христос рождається, щоб вічно бути з нами. І знову світ вітає те маля. Бог є любов, яка не перестане, і сяє в небесах нова зоря.
Дорога церква, від усієї молоді щиро вітаємо вас з Різдвом Христовим. Хотів би почати привітання з Матфія, перший розділ, 23 вірша. Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі є «з нами Бог». Бог послав на цю землю свого Сина Ісуса Христа заради того, щоб кожен із нас знав, хто його особистий Спаситель. Ісус Христос живе в наших серцях, Його Божа рука діє в нашому житті, та по Його благодаті ми спасенні. Ісус Христос, спустившись з небес, смирив себе задля того, щоб ми сьогодні жили в любові і передавали чудову звістку народження Ісуса Христа. Амінь. Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!